Привіт! Сьогодні готуємо найсмачніші баклажани. Просто люкс. Дуже смачна страва без м'яса. Але смак, я вам обіцяю, буде не гірший, а то й набагато смачніший, ніж з м'ясом. Так що обов'язково приготуйте такі баклажанчики і напишіть комент, сподобався вам цей рецепт, чи може ви якось би їх вдосконалили. Ну що, погнали готувати. Для приготування нашої смакоти будемо використовувати ось оці нехитрі продукти. Дивіться, отакі гарненькі баклажанчики, трошки перчику, трошки цибульки, трошки сирочку тертого, олійка, трохи соусу гостренького та сіль, перець. Оце, в принципі, усе. Якщо щось забув зразу показати, вибачаюсь, додам в процесі приготування. І так, погнали зразу баклажанчики. Зараз будемо навпіл розрізати і побачите, що будемо робити. Дивіться, розрізав. Тепер витягаю отут серединку, трошки її ножем, трошки ось так, і складаю окремо. А отакі лодочки ми зараз трошки їх підготуємо до приготування. Ось так. Просто ложкою, нічого складного. Лодочки змастив трошки олійкою рослинною. Бачите, ось так. Всередині трошки поливаємо. Викладаю на деко або на противень, у кого що є. Отак. І відправляємо в духову шафу десь сто вісімдесят градусів хвилин на п'ять на десять. Хай трошки підпечеться. Баклажанчики мілко нарізав ось так. І тепер обсмажую на пательні на рослинній олії. Баклажанчики вже дістав оці. Бачите, вони ще тримають форму, вони не розлазяться. Тобто вони трошки-трошки приготувалися, але ще сируваті. Такі потрібні нам, щоб вони тримали добре форму. А ось що відбувається у мене з оцима баклажанами. Бачите, вони в об'ємі зменшуються стабільно і підсмажуються. Вже майже готові, так що ми їх зараз вже будемо забирати з пательні. Натомість викладаю, знову додав олійки та викладаю перчик солодкий. Отак, я його дуже міленько подрібнив, він дуже швидко обсмажиться, буде клас. І також його обсмажую швиденько.
Додаємо до баклажанів наш перчик смажений. Цибулю нарізав і також обсмажую. Додаємо до смаженої цибулі баклажани і перець. Вогонь не вимикаємо, а дамо ще хвилинку обсмажитись усе разом і трохи все це помішуємо. Добре присалюємо. Так, солимо ось так. Так. І ще навіть трошки. О, я думаю, досталь. Також буду використовувати чорний молотий перець, це обов'язково. А ось гострий соус за бажанням. Якщо маєте таке бажання, то можете додати пару крапель гострого соусу, буде тоді набагато пікантніша страва, начинка буде дуже така пікантненька. Ну що, залишилось хвилинка дати усьому цьому пропитатися сіллю та перцем, і наша начинка вже готова. Ну і тепер найцікавіше, дивіться. Оці лодочки ми не просто начинюємо начинкою нашою, а ми беремо тертий сир і добренько кладемо на дно тертого сирочку. Не жалійте, буде дуже смачно. Готуємо для себе, щоб побільше сирочку було, посирніше. І отак викладаємо на дно сиру побільше. Клас. О! А тепер будемо класти начинку. Оп. Оп. Начиняємо. А пахне, боже, як смачно. Начинка. Якщо не влізе, зразу з'їмо. Вона не пропаде зовсім. Дуже смачнюща. Така жива, клас. Їсти хочеться вже її страшне. Так, начиняємо і прогріваємо вже духову шафу. Звісно ж, зверху заливаю, засипаю добре також сиром. Отака краса. Відправляю запікатися десь на півгодини. А там дивіться, яка у вас духова шафа, щоб ви його не пережарили, не перепекли. Ну а так півгодини у мене десь при сто вісімдесят, при сто дев'яносто градусів цього вистачає. Дивіться.
Яка краса, дивіться. Підрум'янились. Ну просто, просто шедевр. Люкс. Все, будемо виймати. Не треба його перетримувати. Воно вже готове все. Клас. Хай трохи охолонуть. І будемо дегустувати цю смакоту. Ох, і гарно. Давайте будемо нарізати. Ну, скоринка. Мама мія, ну це ж просто. Оце запіканка. Звісно, завдяки такій скоринці сирній, то ці баклажани смачніші за м'ясо. Давайте будемо нарізати та смакувати. Дуже соковита, бачите? Маю надію, вам видно. Ось тут сік. Клас. Це можна використовувати як окрему страву. Не потрібно сюди нічого додавати. Що ж, скуштую. Друзі, надзвичайно. Шедевр. Рекомендую. Ще раз повторюю, ще раз вам рекомендую. Готуйте для себе і своїх близьких отакі смачні страви. Баклажанчики, нічого складного. Цибулька, перчик. Ви все самі бачили. А з'їдається просто за секунду. Якщо ж ви просто не уявляєте свою їжу без м'яса, просто перед запіканням засуньте туди сосиску або шматок якогось бекону, або якогось сальця туди наріжте, під сир покладіть і запечіть разом з цим м'язком, з цим сирком, також буде неодмінно буде дуже смачно. На цьому все. Одне прохання. Підтримайте канал, поставте під відео лайк, а ще краще напишіть комент. Усім смачного життя. До нових рецептів. Bye-bye.